Міська рада зробила крок до відкритості своєї діяльності, запровадила на офіційному сайті розділ, де чернівчани зможуть поскаржитися владникам. Секретар міської ради запевнив, нововведення запровадили, щоб чернівчани могли оперативно повідомляти про проблеми, а чиновники швидше реагувати на них.
В свій вільний час без оплати міг би прослідкувати, як рухаються кошти міської ради. Якщо ви робите електронне звернення, воно зразу потрапляє в департамент, відповідно, в той же день воно по електронці воно попадає до виконавця, і виконавець вже бере в роботу, і виконавець відповідь надасть по електронній пошті.
Для того, щоб подати таке звернення, потрібно зайти на головну сторінку сайту міської ради, натиснути позначку «Приймальня», тоді автоматично відбудеться перехід на сторінку, де можна надіслати звернення до потрібного департаменту міської ради. Якщо ви бажаєте, щоб звернення було публічним, потрібно поставити відповідну відмітку, і тоді надійде офіційна відповідь. При відсутності такої відмітки звернення буде анонімним, але на нього все одно надішлють відповідь на електронну пошту адресата.